Вітаю, друзі! З вами Михайло, і сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох – еміграцію. Мені часто ставлять питання: «Михайле, а куди зараз найкраще переїжджати?» І це справді важливе питання, адже вибір країни для життя – це рішення, яке вплине на ваше майбутнє. Саме тому я вирішив присвятити це відео розгляду топ-5 країн, які, на мою думку, будуть найбільш перспективними для проживання протягом наступних 5 років. Особливо для тих, хто розглядає інтеграцію за кордоном. Ми розглянемо як плюси, так і мінуси кожної країни, щоб ви змогли зробити зважений вибір, виходячи з ваших індивідуальних потреб та можливостей. Отже, якщо ви мрієте про краще життя за кордоном, приєднуйтесь до перегляду, і ми разом розберемося, яка країна стане для вас другою домівкою. І першою в нашому списку буде Канада. Ця країна вже давно стала символом успішної імміграції, і не дарма. Канада славиться своєю відкритістю до мігрантів, толерантністю та високим рівнем життя. Одним з головних плюсів Канади є її розвинена система імміграції. Існує багато програм, які дозволяють отримати дозвіл на проживання, а згодом і громадянство. Канада цінує кваліфікованих спеціалістів, тому якщо у вас є освіта та досвід роботи, ваші шанси на успішну інтеграцію значно зростають. Крім того, Канада може похвалитися стабільною економікою, низьким рівнем злочинності та чудовою екологією. Тут ви знайдете безпечне та комфортне середовище для себе та своєї родини. Однак, як і в будь-якій країні, в Канаді є свої мінуси. Одним з них є високі податки. Також варто враховувати, що працевлаштування в Канаді може бути складним процесом, особливо на початковому етапі. Ще одним нюансом є клімат. Канада – країна з досить суворим кліматом, тому будьте готові до холодних зим. Проте, незважаючи на ці мінуси, Канада залишається привабливим варіантом для багатьох мігрантів. Якщо ви готові до праці та адаптації, то Канада може стати для вас справжнім домом. Другою країною в нашому списку буде Парагвай. Ця латиноамериканська країна, можливо, не така популярна серед мігрантів, як Канада, але вона має свої безперечні переваги. Головним плюсом Парагваю є легкість отримання виду на проживання. Процедура досить проста та швидка, особливо порівняно з іншими країнами. Крім того, Парагвай має дуже низькі податки, що робить його привабливим місцем для бізнесу та інвестицій. Якщо ви мрієте відкрити власну справу, то Парагвай може стати для вас чудовим стартом.
Ще одним плюсом Парагваю є його клімат. Тут тепло цілий рік, що особливо сподобається тим, хто не любить холод. Однак, незважаючи на всі переваги, Парагвай має і свої недоліки. Одним з них є рівень злочинності, який вищий, ніж у Канаді. Також варто враховувати, що юридична система Парагваю може бути не такою прозорою та ефективною, як у розвинених країнах. Проте, якщо ви шукаєте країну з теплим кліматом, низькими податками та можливістю швидко отримати вид на проживання, то Парагвай може стати для вас хорошим варіантом. Третьою країною в нашому списку буде Словаччина. Ця невелика країна в самому серці Європи приваблює багатьох українців своєю близькістю за менталітетом, мовою та культурою. Одним з головних плюсів Словаччини є її членство в Європейському Союзі та Шенгенській зоні. Це означає, що, отримавши дозвіл на проживання в Словаччині, ви зможете вільно пересуватися більшістю країн Європи. Крім того, Словаччина може похвалитися високим рівнем життя, якісною медициною та освітою. Тут ви знайдете безпечне та комфортне середовище для себе та своєї родини. Ще одним плюсом Словаччини є її красива природа. Гори, ліси, озера – тут є все для любителів активного відпочинку на природі. Однак, як і в будь-якій країні, в Словаччині є свої мінуси. Одним з них є досить високий рівень безробіття. Також варто враховувати, що процес інтеграції в Словаччині може бути не таким швидким та легким, як хотілося б. Проте, якщо ви шукаєте країну з європейськими стандартами життя, близькою за менталітетом та культурою, то Словаччина може стати для вас чудовим вибором. Четверте місце в нашому списку посідають країни Перської затоки, такі як Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Кувейт. Ці країни відомі своїм високим рівнем життя, розкішшю та динамічною економікою. Одним з головних плюсів країн Перської затоки є високі зарплати. Якщо ви кваліфікований спеціаліст, то тут ви зможете заробляти значно більше, ніж у багатьох інших країнах світу. Крім того, країни Перської затоки можуть похвалитися розвиненою інфраструктурою, сучасними містами та високим рівнем безпеки. Ще одним плюсом є те, що в багатьох країнах Перської затоки не стягується податок на прибуток фізичних осіб. Однак варто враховувати, що життя в країнах Перської затоки досить дороге. Крім того, тут діють суворі закони та культурні норми, які можуть відрізнятися від звичних для нас. Ще одним нюансом є те, що отримати громадянство в країнах Перської затоки практично неможливо. Проте, якщо ви шукаєте країну з високими зарплатами, комфортним життям та готові до адаптації до іншої культури, то країни Перської затоки можуть стати для вас непоганим варіантом.
І нарешті, п'яте місце в нашому списку посідають країни Азії, такі як Малайзія, Філіппіни, Таїланд, Індонезія. Ці країни приваблюють туристів та мігрантів своєю екзотичною природою, багатою культурою та відносно низькою вартістю життя. Одним з головних плюсів країн Азії є їх динамічно розвивається економіка. Тут з'являється багато нових можливостей для бізнесу та роботи. Крім того, країни Азії можуть похвалитися теплим кліматом, що особливо сподобається тим, хто не любить холод. Ще одним плюсом є те, що в багатьох країнах Азії досить лояльне міграційне законодавство. Однак варто враховувати, що рівень життя в країнах Азії може значно відрізнятися від європейського. Крім того, тут можуть виникнути мовні бар'єри. Ще одним нюансом є те, що в деяких країнах Азії можуть бути проблеми з безпекою та політичною стабільністю. Проте, якщо ви шукаєте країну з низькою вартістю життя, теплим кліматом та готові до адаптації до іншої культури, то країни Азії можуть стати для вас цікавим варіантом. Як бачите, кожна з цих країн має свої плюси та мінуси. Остаточний вибір залежить від ваших індивідуальних потреб та можливостей. Якщо ви цінуєте стабільність, безпеку та готові до високих податків, то Канада може стати для вас чудовим вибором. Якщо ж ви шукаєте країну з низькими податками, теплим кліматом та можливістю швидко отримати вид на проживання, то зверніть увагу на Парагвай. Словаччина може стати чудовим вибором для тих, хто шукає європейські стандарти життя та близьку за менталітетом культуру. Якщо ви маєте значний капітал та бажаєте жити в розкоші, то країни Перської затоки можуть стати для вас привабливим варіантом. І нарешті, якщо ви шукаєте динамічну економіку, низьку вартість життя та готові до адаптації до іншої культури, то країни Азії можуть стати для вас цікавим досвідом.